Так, п'ять-сім гривень максимум повинен коштувати один качанчик класної солодкої кукурудзи, на думку коментатора. Е, я сподіваюся, це хоч оптова ціна, не роздріб. Тому що якщо це роздріб, то тоді страшно уявити опт. Опт це буде два, два п'ятдесят. Далі, е, насінина від тридцяти до сімдесяти копійок. Е, дивіться, ми саджаємо оригінал Ракелі. Оригінал, наголошую, не те, що купують по тридцять копійок і потім вирощують і виставляють такий недоразвитий качанчик і називають її Ракелю. То не Ракель. Хто хоч раз стикався з Ракелю, той знає, який вона має качан. От, е, в цьому році ми купували по вісімдесят три копійки насінинку. вісімдесят три копійки. Далі, густота гектара сорок тисяч плюс-мінус. Я так розумію, коментатор думає, якщо взяли, посіяли сорок тисяч насінин, то значить взяли і зламали сорок тисяч качана. Або навіть не сорок тисяч, а якщо по два качанчика з кукурудзини, це вісімдесят тисяч качана. Але це не так, я вас розчарую. Полюбе є випади. Тобто, по-перше, не вся зійшла, сто відсотків схожості немає. По-друге, природа, тобто в цьому році мороз. Десь приморозило, ну, в нашому випадку де, десь, де інде приморозило, в деяких просто, наприклад, цілі поля лягали і все. Далі, до нас приходять зайці, дикі кози, фазани. Полюбе хтось щось з'їла. Далі, прополка. Ми не користуємося гербіцидами, прополюємо вручну. Тобто, хочеш не хочеш, в будь-якому випадку десь зачіпаєш, сапкою сполюєш. Далі, шкідники. Просто елементарно, щось під'їло корінь, вона зів'яла, пропала і все, нема кукурудзини. От, е, ну, в общем, відмінусували. І по краях поля також нема повноцінного качана. Е, тобто, е, там десь дерево мішає, там десь вона просто краї посохли, пожовтіли. Ну, або не буде зовсім качана, або буде він невеличкий. Якби оці всі мінуси піднімаємо, да? І ще мені цікаво, <laughs> коментатор думає, посіяли і зібрали урожай, да? А все інше, прополка, ем, піддобрення, обробіток шкідника, полив, це все не враховується, да? Оці всі нюанси. І плюс е, праця, тобто бігати оце все робити, це просто так, ну, розважаємося, виходить.